На цій світлині ви бачите січового стрільця Осипа Будзиновського. Прожив він недовго, всього 35 років, але що то був за чоловік. Перед самим початком Першої світової війни Осип Будзиновський скінчив юридичний факультет Львівського університету і мав вже думки про відкриття юридичної практики, але бойові сурми Великої війни розпорядилися по-своєму. Спершу Осип служив у 19-му і 34-му піхотних полках в армії нашого найяснішого цісаря, а зі серпня 1914 року вже як офіцер командував сотнею в боях з росіянами у Карпатах і на Поділлі. Фактично, Осип Будзиновський створив тоді свого роду загін спеціальних операцій, який українське військове командування кидало на найкритичніші ділянки фронту, бої за Лисоню, на Маківку та інші. І що цікаво, він майже всюди отримував перемоги. Більше того, стрільці його невимовно любили, хоча сам Осип Будзиновський завжди був спокійний і обережний, як згадував про нього згодом Осип Навроцький. Коли ж у листопаді 1918 року українці почали брати владу у свої руки по всіх колишніх повітах в Галичині, то Осип Будзиновський вже на посаді командира батальйону, тобто куреня, воював з польською армією, а згодом із військами російських більшовиків та білогвардійців. Але, як то часом буває, провидіння по-своєму розпорядилося подальшою долею нашого героя. Восени 1919 року у сумнозвісному чотирикутнику смерті Осип Будзиновський захворів на тиф і помер. Мусимо знати наших героїв, деякі з яких щойно тепер ніби повстають із небуття і дивляться на нас, сьогоднішніх із тих часто понівечених світлин. І сьогодні, як і більш століття тому, українці кладуть свої безцінні життя у запеклих боях з росіянами. І знову, у рядах наших воїнів чи не щодня ми чуємо про новітніх українських героїв, які без найменшого сумніву, холодно і зі знанням справи навчилися вбивати росіян.